Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні будемо лопати трішки уламочки. Подивимося, що з них насипає. Нам потрібно забрати рарку. У нас є один райдужний. Давайте відразу подивимось, що в ньому приховане. Надіємось на легендарного героя, але це, як завжди, епік. Хоча непогано, 250 поінтів може бути. Давайте відкриємо два циркони, яких я так старався, збирав, фармив це місто. Але дякуємо Пларіумам, що вони підключили безкоштовне переодягання. За рахунок цього вдалося добрати 200 штучок. Тому давайте лопнемо. Гаролку я отримав, мезомель також звідси отримав. Наступний іде ось цей парубок з щитом в цю сторону. Нема бажання йти, тому що тут, хоча Арбаїс і Фрольні також непогані. Давайте дивіться, що в них приховане. І епік Алюра непогано, підемо плюсувати. І ще один, будь ласка. Ні, також епічний герой. Могли б дати хоча б войдового, щоб більше поінтів зайшло на турнір. І давайте лопнем 30 синіх, подивимося, що в них приховане. Надіюсь, десятка буде не з одних рарок. За це дякую. Побільше епіків. Мені потрібно просто закрити турнір. Нічого іншого я не чекаю. Повністю забирати подію не буду, тому що вона виглядає дуже дорого, а уламочки потрібні, щоб забрати ще зірки на нашого Фабіана. Тому давайте ще десяточку і на цьому, мабуть, будемо завершувати, тому що ще й можна скрафтити епічних героїв і Лега. Рихтов. Дуже дякую за Рихтофа. Тепер я знаю, коли в мене прийшла легендарка. І, мабуть, це дубль. Так, це дубль. Плюс атака, незрозуміло кому, але дякуємо. Як виявилось, трішки не вистачило, тому лопнемо ще одну десяточку. Потрібно 500 поінтів, щоб забрати ту неймовірно нецікаву рарку, яка приходить мені. Можна було і не лопати, але тепер не буду робити навіть загартування артефактів. Тому Пларіум дякую. На цьому, на моєму аккаунті будемо завершувати і йдемо відкриватися далі.
Друзі, появилась пропозиція від Тараса Альфа-Дога розіграти ось такий аккаунт стартовий, всі герої за вхід є. Тут ми відкрили дуже багато уламочків, саме відкриття буде далі. Всі, хто бажають взяти участь у розіграші, підписуємось на канал, ставимо вподобайку і пишемо коментар, будь-яких три слова, що ви думаєте. Розіграємо даний аккаунт через тиждень наступної неділі. Подивимося, як зайде подібна рубрика. Якщо вам це дуже сподобається, можливо, будемо робити частіше подібні розіграші. А зараз поїхали до самого відкриття. Давайте подивимося, що тут є в уламочках. Сьогодні стартувала дуже цікава подія 1+1 сакральних уламків. Думаю, варто їх відкрити і подивитися, що пларю підготували для нас. Давайте перший уламочок. Тут, до речі, є всі леги за вхід, що дуже цікаво і дуже корисно. Заодно й виконаємо якісь місії, завдання, але надіємось на легу. Ну, ні. 4 уламочки, звичайно. Це не так багато. І шансів не дуже у нас, але надіятись можна завжди. Будь ласка. Так, і приходить Лега. Це Кіоку, наскільки я Ні, не Кіоку, Тацу. Вибачаюсь, і... До речі, другий Руарк. Доволі непоганий герой. Думаю, для старту взагалі гарно зайде на того ж самого дракона. Він зараз у мене ходить в пачку з коником, фармить стабільно дракона 10-го хардового. Тому для старту даний герой буде доволі непоганий. Ну а Тацу це звичайно. Автопризив, ми отримали щось. За це дякую, звичайно, але злиття Мікаге, і у нас вже є один легендарний герой на саму Мікаге. За це, звичайно, дякую. Тим більше ми будемо відкривати уламочки сині під Х2. Думаю, нам вдасться зібрати якусь кількість рарок на саму Мікаге, і старт стане в рази легшим для власника нового даного аккаунту. Тому кому цікаво, дивіться зараз. Для вас пройде хвилинка, а для мене це можливо буде і тиждень. Всі легендарки за вхід тут є. Давайте потягнемо щось хороше. І перша десяточка. Один епік. Не дуже гарно. Хотілося б відразу щось красиве, потужне потягнути. Але, насипай одних епічних героїв, рарних героїв, тобто, вибачаюсь. Не дуже цікаво. Можливо, буде щось гарніше. Не звір жаху ось. До речі, Дхук непоганий герой. За це вам дякую, але нам ще потрібна якась гарна легендарка, щоб аккаунт був більш гарний для старту гри, тому що дуже часто заходять люди в коментарі, розповідають про те, що вони на низьких рівнях не мають чим грати. Можливо, саме цей аккаунт комусь допоможе більш ефективно стартанути. До речі, на злиття рарочка, що доволі сильно допомогло зекономити ваш час, друзі. І десятка синіх зараз підемо, поперекидаємо героїв і продовжимо. Відкриємо для старту десяточку зелених на удачу. Надіємося, що це нам допоможе залутати якісь легендарні герої. До речі, вагот непогано. Можливо, відкривати 10 зелених — це гарний знак, тому що 4 епічних герої відразу прийшло. Непогано, мені таке подобається. І швидка десяточка, ні, нема легендарки. Давайте ще одну швидку. Золоте світло, будь ласка. Доволі погано насипає на даному аккаунті. Вже друга десятка. Без легендарок, без епіків, трішки неправильно виразився. Але легендарок ми також не бачимо поки що. Давайте Лего. Кайден, гарний герой на війні фракції. Єдиний ніби рес епічний із темних ельфів, що доволі непогано. І ні, Костол Маха, гарний герой, мені потрібно таких два прокачати на основному аккаунті. Доволі сильно допомагають в проходженні міста. І знову десятка синіх, невже? Так, третя десятка синіх. Дуже сумно. Уламочки збирались дуже-дуже довго. А насипаю ось, скільки це виходить, 16 підряд синіх. Неприємно таке бачити, але ніби непогано. Було б, якби прийшла Лега, і це Ротос. Сюди його. Цього Ротоса неймовірно гарний герой, тим більше на такому рівні аккаунт. Не всі знають, як його контрити. І ми його отримуємо. Добре, зараз продовжимо. Ротос дуже сильно мене потішив. Давайте лопнемо один сакральний уламочок. Надіємось, тут ще щось прийде, але з останнього сакрала тут прийшла Лега плюс Лега. Це відео я також вставлю. Подивимось і поїхали далі лопати сині. Можливо, там на нас чекає ще якась гарна легендарна героїня, наприклад, Ліліту або щось подібне. І ніби нам повезло з швидкої десяточки, давайте. Хоча нам потрібно для Ротоса не Ліліту, а його напарниця саме Сіфі. Дуже непогано було б отримати її, тому що войдові уламочки ми також лопнемо. Скільки сьогодні неймовірно гарна подія, під яку варто відкрити всі уламочки, якщо ви далі не плануєте робити якісь злиття її лега. Фабіан Потішник, сюди його, цього красунчика.
Дуже схожий образ. Це ніби тамада на весіллі Ротуса і Сіфі, який був разом з ними на тому зловісному кораблеві. І дуже гарна зв'язка виходить на даному аккаунтові. Можна буде грати і розвалювати live арену. Звичайно, на низьких рівнях, поки не отримаємо якісь гарні речі. Але зв'язка Фабіан плюс Ротус дуже гарна. І потенційно дозволить вам зайти в якусь золоту лігу. І підвисло, давайте ще Ліліту сюди. Або Арманза, наприклад, також гарний герой зайшов би на даний аккаунт. І ні. Останній уламочок. Там нічого нам не треба, більше синіх. Давайте перейдемо до Войді. Ось там нам потрібна Сіфі. Дуже сильно для Ротуса. Давайте десяточку відразу. Сіфі сюди. Будь ласка, Сіфі. Буду дуже-дуже вдячний. Ларіум. Тому що даний аккаунт ми розіграємо серед всіх бажаючих під даним відео. І для того, щоб взяти участь у розіграші, вам всього-навсього потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку і написати якийсь комент. І серед всіх, хто писав коментарі, буде розіграний даний аккаунт. Але Сіфі нам не приходить, хоча є золота жниця, непоганий заливщик з високою базою швидкості. Звичайно, як для епічних героїв. І давайте з останнього нам. Будь ласочка, Сіфі. Ну, Пларіум? Ні. Нічого з водів нам не дали, але, до речі, Мікаге, Тацу, ось цих епіків не насипає, але Разина ми майже зібрали. Залишився один озерник і... До речі, вона хіба не падає з кампанії. Мабуть, Разина можна зібрати. Тому що є і епіки, і герої. Що ж, давайте подивимось на сам аккаунт. Що тут є? 23 мільйони срібла. Ось стільки енергії. Фабіана. Докинемо ось сюди ось такі легендарні герої. Всі герої, які роздавались за вхід, є Тацу і друїд Руарк, які випали з 1+1, відео десь буде прикріплене. І, звичайно, Родос і Фабіан. Два імбових герої, звичайно, для Live Арени. І хто бажає отримати даний аккаунт, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Результати розіграшу будуть наступного тижня в неділю. І один із вас отримає <laughs> непоганий аккаунт. Звичайно, кому це потрібно. Добре, дякую, що дивились. До зустрічі в наступних відео та стрімах.